Всім справжнім патріотам вітання! Сьогодні 26 вересня, і картонна людина, як завжди, на варті боротьби з корупцією. В цьому випуску розкажу вам про війну СБУ з НАБУ, поговоримо про суд над екс-міністром Насіровим, торкнемося теми відкосу від армії. Також нагадаємо всім корупціонерам за переможний приклад із Франції. Там засудили колишнього президента за корупційні зв'язки.
Вітання. Сьогодні ми розглядаємо кілька матеріалів, які стосуються, таких тем, як статки, відповідальність, правосуддя. І в Україні, і трохи за кордоном.
Так, маємо тут і розслідування журналістські, і офіційні повідомлення, досить різнопланово.
Саме так. Спробуємо розібратися в кількох гучних історіях, подивитись на факти, які нам дають джерела. Отже, почнімо.
Давайте.
Ці джерела, власне, піднімають важливі питання довіри, прозорості, ну і викликів для правосуддя. Варто глянути на конкретику.
Гаразд. От перше розслідування «Стопкор» стосується судді Північного апеляційного господарського суду Марини Доманської.
А, так, пам'ятаю це прізвище, вона ж, здається, починала в Луганську.
Саме так, потім перевелася до Києва, апеляція, і була спроба до Верховного суду у 2019-му.
Не вдала, якщо не помиляюся. Там якесь невисоке місце було.
31 з 38.
Але це, скажімо так, тло. Головне в розслідуванні – це її майно.
Ага.
Стопкор пише, що ще у 2014-му вона була прописана в гуртожитку. А от декларації за 23-24 роки – там зовсім інша картина.
І що там?
Ну от, наприклад, користування великим садовим будинком. 215 квадратів, село Пухівка під Києвом, придбаний у 2024 році.
Користування, тобто не власність.
От. В тому і річ. Журналісти пишуть, що офіційно власниця – теща судді Людмила Гнатенко.
Цікаво. А суддя з родиною там що робить?
Проживає. Суддя з доньками, а чоловік Олександр Доманський, як вказано, лише доглядає за будинком.
Доглядає. Зрозуміло. А вартість будинку є в декларації.
Немає. І це теж питання. Але Стопкор спробували оцінити, порівнюючи з цінами в сусідньому Зазим'ї.
І які там цифри фігурують?
Ну, кажуть, що подібні будинки можуть коштувати від 120 тисяч доларів, деякі аж до півмільйона.
Серйозний розкид, але в будь-якому разі значна сума.
І це ще не все.
Теща, за даними Стопкор, купила там же, в Пухівці, ще й 12 соток землі.
Теж у 2024-му.
Схоже, що так. Оцінюють землю щонайменше в 36 тисяч доларів. Ну, виходячи з ціни, десь 3 тисячі за сотку.
І що ще цікаво кажуть, ця ділянка в реєстрі не відображається, це дивно.
Так, журналісти на цьому наголошують. Далі вони переходять до автопарку.
А що там з машинами?
У чоловіка судді є дві «Тойоти» – «Камрі» 2004 року і «Прадо» 2006-го, куплені ще у 2016-му.
І що, є питання до них?
Так, до ціни. Вказані нібито 40 тисяч гривень за «Камрі» і 149 тисяч за «Прадо».
Це десь 1,5 і 5,5 тисяч доларів за тодішнім курсом. Для таких машин.
Ну от, Стопкор вважає, що це занижені ціни. А нещодавно, у 2024-му, ще одна машина з'явилася.
Нова?
Для родини так. Донька Марія придбала Mercedes-Benz ML350 2013 року за 600 тисяч гривень.
А звідки гроші у доньки?
В декларації судді це вказано як подарунок у негрошовій формі від батька, тобто від чоловіка судді.
Ага, тобто гроші формально дав батько доньці. Зрозуміло. Але ж це не всі витрати, мабуть.
Далеко не всі. Стопкор пише, що доньки судді Анастасія та Марія орендують квартиру в Парижі.
У Парижі. Ого!
Так, 55 квадратів, навіть ім'я орендодавця знайшли, якийсь Едгар Ріперт.
І скільки ж коштує оренда в Парижі за їхніми оцінками?
Припускають, що від 1300 до 2200 євро на місяць, тобто на рік це 15-20 тисяч євро.
Це чимало. А доньки там навчаються чи працюють?
Згадується, що Марія отримувала стипендію в Парижі у 2024-му, а інша донька, Анастасія, судячи з соцмереж, на які посилається Стопкор, займається мистецтвом, постійно живе у Франції і багато подорожує.
Тобто спосіб життя такий досить недешевий.
От саме. І тут виникає питання, як це все – будинок, земля, машини, Париж – співвідносяться з офіційними доходами?
І що каже Стопкор про доходи?
Наводять цифри за 2024 рік. Зарплата судді – десь 58 тисяч доларів. Дохід чоловіка-підприємця – близько 25. Ну, плюс там невеликі відсотки, страхова виплата.
Тобто разом десь 93 тисячі доларів на рік.
Приблизно так. У 2023-му була схожа сума.
А витрати, якщо хоча б приблизно порахувати те, що ви назвали?
Ну от журналісти рахують. Якщо взяти мінімальну оцінку будинку 120 тисяч доларів, землю 36 тисяч, оренду в Парижі десь 18 тисяч доларів на рік.
Угу. То це вже виходить під 175 тисяч доларів. І це ж тільки частина можливих витрат у 2024 році.
Так. І це при річному доході близько 93 тисяч.
Навіть якщо будинок і земля – це теща, все одно виглядає не дуже збалансовано.
До того ж, джерело згадує значні заощадження готівкою, які суддя задекларувала на кінець 2024-го. Понад 90 тисяч доларів і понад 70 тисяч євро.
І от тут Стопкор ставить головне питання. Чи не пов'язано це все з роботою судді? Чи?
А ще гучну справу про банкрутство ТОВ «РЕК-1». Там позивачем була фінкомпанія «Інвесто Хілз Веста».
І що там було за рішення?
Колегія суддів, де була Доманська, скасувала рішення першої інстанції і ухвалила нове на користь саме «Інвесто Хілз Веста».
А це компанія Investo Hills Vesta, що про неї відомо?
Стопкор стверджує, що вона, ймовірно, пов'язана з оточенням Павла Фукса і нібито займається скупкою боргів великих підприємств.
Тобто?
Ну, як пишуть, потім ці підприємства можуть переходити під контроль нових власників, згадують Росаву, Білоцерківську ТЕЦ.
Отже, журналісти приводять паралель, суддя розглядає справи на сотні мільйонів гривень, а статки її родини зростають, особливо під час війни.
Саме так. І Стопкор каже, що звертатиметься до ВККС та ВРП, щоб ті перевірили ці факти.
Зрозуміло. Справді, багато питань виникає. Добре, перейдімо до іншої справи. Теж тривалої. Роман Насіров.
А, так, екс-голова ДФС. Ця справа тягнеться вже скільки років?
Довго. От Цензорнет повідомляє про чергове засідання у ВАКС.
Це та справа, що пов'язана з газовою справою Онищенка.
Так, звинувачення в тому, що він незаконно дав розстрочку рентної плати компаніям Онищенка, збитки державі близько 2 мільярдів гривень.
І що там нового на засіданні?
Знову процесуальні моменти. Насіров перед засіданням розірвав договір з адвокатом.
Знову? Це ж наче вже було.
Так, Цензорнет пише, що не вперше. Цього разу послався на різні погляди та адвокатську таємницю. Ну і попросив відкласти слухання.
Щоб знайти нового захисника, так?
Саме так. Раніше вже були схожі ситуації. То розрив договору з іншим адвокатом, то відпустка захисника, то його зайнятість.
Це вже схоже на певну стратегію. Чи не так?
Виглядає саме так. І Цензорнет вказує на дуже важливий аспект – строки давності.
Який саме?
Наступного року спливає 10-річний термін за основною статтею «Зловживання владою». Це частина 2 статті 364 КК.
Тобто, якщо до того часу не буде вироку?
То його вже не зможуть притягнути до відповідальності за цим епізодом.
А там же була ще стаття про службове підроблення.
Була частина 1 статті 366.
Але за нею його вже звільнили від відповідальності ще у вересні 2023-го теж через строки давності.
Тобто час грає на користь обвинуваченого. Як на це реагують судді ВАКС?
За даними Цензорнет, вони висловили думку, що це схоже на зловживання процесуальними правами, ну, тобто використання прав для затягування.
Головуючий Строгий, здається, і суддя Ногачевський.
Так. Вони нагадали Насірову, що він і сам виступав у дебатах як захисник, тож час узгодити позиції мав би бути.
І що вирішили? Відклали засідання?
Спочатку намагалися не відкладати, навіть залучили безоплатного адвоката. Але потім, після клопотання Насірова, таки дали час на пошук нового захисника.
Доколи відклали?
До 29 вересня. Тобто ще одна пауза у справі, де кожен місяць на рахунку.
Зрозуміло. Картина вимальовується. Тепер ще один гарячий напрямок – конфлікт між правоохоронцями.
Так. Обшуки СБУ у колишніх детективів НАБУ. Про це пише Центр протидії корупції, ЦПК.
Так, ЦПК стверджує, що СБУ провела обшуки в людей, які раніше працювали в НАБУ, а зараз у Службі безпеки Укрзалізниці.
І ЦПК вважає це тиском.
Вони прямо кажуть, що це частина кампанії з дискредитації НАБУ і їх самих. Особливо наголошують на обшуку в Тараса Лікунова.
А чому саме в нього?
Тому що його сестра Олена Щербан – членкиня правління ЦПК. І що ще важливіше, саме Лікунов, коли працював у НАБУ, вів справу Артема Шила.
Шила. Це колишній СБУшник, якого НАБУ підозрює в розкраданнях на Укрзалізниці.
Саме так. Тобто ЦПК бачить тут прямий зв'язок, можливу помсту за розслідування справи Шила.
А що каже СБУ? Яка офіційна причина обшуків?
ЦПК цитує прес-реліз СБУ, де йшлося про розслідування зловживань у сфері вантажних перевезень на УЗ.
Але.
Але ЦПК каже, що це неправда, принаймні щодо Лікунова. Вони опублікували ухвалу суду на обшук у нього.
І що в тій ухвалі?
З неї випливає, що провадження стосується підозри нардепу Христенку, а який стосунок до цього має Лікунов, з ухвали незрозуміло, кажуть в ЦПК.
Тобто ЦПК звинувачує СБУ в тому, що вони прикриваються однією справою, а мета інша.
Виглядає так. Вони ще звертають увагу, що ухвалу погоджував особисто генпрокурор Кравченко.
І які висновки робить ЦПК?
Виконавча директорка ЦПК Дар'я Каленюк прямо заявила, що це помста за розслідування щодо Шила, щодо статків генерала СБУ Вітюка, а також щодо людей, яких вважають близькими до Офісу президента Чернишова, Міндіча.
Тобто звинувачення дуже серйозні, фактично у використанні спецслужби для тиску.
Так, Каленюк називає це дрібнязковими помстами президента під час війни. Це показує, наскільки глибоким може бути конфлікт між силовими та антикорупційними структурами.
Дійсно, тривожна ситуація. Щоб трохи змінити фокус, подивимось на міжнародний досвід. Новина з Франції.
А, вирок Ніколя Саркозі.
Так, Громадське пише. Паризький суд засудив його до 5 років ув'язнення. Справа про фінансування кампанії 2007 року режимом Каддафі.
Це вже не перший його вирок, здається.
Ні, не перший. У 2021-му була справа про прослуховування. А тут цікавий момент. Чи довели, що він брав гроші в Каддафі?
От якраз Громадське наголошує, що прямих доказів угоди Саркозі-Каддафі чи надходження лівійських грошей у фонд суд не знайшов.
Тоді за що ж засудили?
За злочинну спробу. Суд вирішив, що він винен, бо дозволив своїм соратникам шукати фінансування у Лівії.
Тобто не за отримання грошей, а за те, що створив умови для цього.
Саме так, сама готовність до таких контактів і пошуку грошей там була визнана злочинною спробою. Сам Саркозі, звісно, вирок засуджує.
Це цікавий прецедент, показує, що відповідальність можлива навіть без прямого доказу хабара, так?
Так, навіть через багато років, навіть на найвищому рівні, за дії, які створювали корупційні ризики.
Дякую. Повертаємось в Україну. І на зовсім інший рівень. Повідомлення спеціалізованої прокуратури у військовій сфері.
Що там, знову щось пов'язане з мобілізацією?
Саме так. На Одещині затримали 3 членів експертної комісії – адміністратор, лікар, реєстратор.
І в чому їх підозрюють?
В отриманні 3000 доларів. За те, щоб зробити фіктивні документи про четверту групу інвалідності чоловіку призовного віку.
Щоб уникнути мобілізації. Класика, на жаль.
Кажуть, частину грошей 2100 доларів вони встигли отримати, їх затримали.
І який запобіжний захід?
Тримання під вартою без права застави. Слідство тепер перевіряє, чи причетні до цього працівники ТЦК ТСП, ну, колишніх військкоматів.
І чи були інші охочі скористатися такою схемою?
Так, цей випадок, хоч і сума невелика порівняно з іншими справами, але він дуже показовий.
Абсолютно. Це корупція на низовому рівні, яка прямо б'є по обороноздатності країни.
Отже, ми розглянули такі різні історії сьогодні. Що їх об'єднує? Які висновки напрошуються?
Ну, по-перше, звісно, питання відповідності статків і способу життя публічних осіб їхнім доходам. Справа Доманської – яскравий приклад.
По-друге, мабуть, використання процесуальних лазівок.
Так. Можливе зловживання правами для затягування суду. Справа Насірова це демонструє. Як уникнути відповідальності через строки давності? Це виклик для правосуддя.
І третє – конфлікти між самими інституціями.
Безумовно, історія з СБУ та НАБУ ЦП – це про напругу протистояння там, де мала б бути співпраця. Можливо, політичний вплив, боротьба за повноваження.
А на тлі цього дрібніша, але не менш шкідлива корупція, як в Одесі.
Саме так, вона показує, що проблема системна, на всіх рівнях.
І що це все означає?
Для суспільства, для довіри.
Означає, що надзвичайно важливі прозорість, підзвітність і, найголовніше, ефективна незалежна робота судів і правоохоронців. Кожен такий випадок, великий чи малий, руйнує цю довіру.
Приклад Саркозі показує, що десь відповідальність можлива, хоч і через роки.
Так, він дає певну надію. Але наші реалії, справа Насірова, конфлікти СБУ, НАБУ показують, скільки перешкод на цьому шляху в Україні. Внутрішні конфлікти, можливий тиск, винахідливість фігурантів.
Справді, сьогоднішній розгляд джерел залишає багато питань. Невідповідність статків, затягування судів, інституційні конфлікти, корупція велика і мала.
І знаєте, яка думка виникає, хоч про це прямо в джерелах не йдеться, коли суспільство постійно бачить оці всі складні заплутані справи?
Які тягнуться роками, часто без видимого результату.
Саме так, чи то про великі статки, чи про зловживання. Чи не виникає в людей певна втома, такий собі, знаєте, суспільний цинізм?
Можливо, звикання до таких новин.
І от питання, чи не може ця втома, ця звичка поступово, можливо, несвідомо знижувати загальний поріг терпимості до корупції, незалежно від того, якими будуть фінальні вироки? Це те, над чим, мабуть, варто замислитись кожному.
На сьогодні все, але наступного тижня ми продовжимо нашу інформаційну боротьбу. А ви тим часом підпишіться на канал та розкажіть про нього друзям. Чим нас більше, тим менше шансів у корупціонерів. До зустрічі!